Питання блокування телеграм-каналу в Україні нині не стоїть. Про це повідомив керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко і так далі. Ви знаєте, коли тільки розмови про це почалися, почались вони з однієї панянки, яка колись сльозливі передачки вела на каналі один плюс один, потім різко стала чиновницею. А знаєте, у нас так завжди буває, поки ти не при владі, ти такий демократ, а як тільки ти отримуєш владне крісло, ти одразу закрутить, заборонить і так далі. Оце я називаю постсовкове минуле. А не те, що вони нам розповідають, поки вони крісла не отримують. І це не одна така жіночка. Є ще й чоловічок такий в одному міністерстві теж такий демократ був, так розповідає, як він по Європам, по Америкам їздив, там все бачив. Як тільки отримав крісло, тут же почав закручувати гайки в усьому, що стосується його, і закривати усім рота, хто намагається хоч щось їм сказати. Це така демократія. Демократія по-українськи, знаєте, от навчився, прочитав, а як крісло отримав, тут же перестав, забув все, що тебе вчили, за принципом завчив, здав, забув. Ви не забувайте, будь ласка, те, що вас понавчили отам на курсах, де ви були, часто це було в Сполучених Штатах Америки, ви не забувайте. А от коли вони забувають і починають гнати, ну, ми знаємо, що гнати, не знаю, під якими думками і препаратами, так от їм, напевно, нагадують, що, ребята, ви давайте там то говоріть, але не заговарюйтесь, бо Україна все ж таки рухається в напрямку Європи і цивілізованого світу. І якщо ви самі не вірите в ті цінності, про які говорите, то народ України сприйняв ці цінності і, власне, за них і воює. І не потрібно забувати, що, власне, все почалось. Сьогодні ми захищаємо свою країну, і це святе, але розпочалося все це в дві тисячі тринадцятому році з європейських цінностей, з європейських зарплат, з європейської освіти, там, з європейської медицини. Пам'ятаєте, Сеня тоді бігав по каналам, рекламу крутили, звісно, безкоштовно, по всім каналам крутили. І тоді, тоді народ хотів цього. Зараз ми захищаємо свою країну, але все розпочалось з вибору нашого вектора. Тому, коли починають наші чиновники трішки в кураж заходить, і десь там коренями проростає в них їхнє тоталітарне минуле, чи їхніх родичів, можливо, їм нагадують, що, ребята, ви давайте трішечки свої замашки прикрутіть. Тому нині блокування телеграм-каналу не на часі. Видно, добро не дали. А то, ви знаєте, гарячих голов багато, і бажання закрити українцям рота, ой, дуже в багатьох чиновників є. Чому це вони так вирішили, для чого їм це потрібно, можна тільки здогадуватись. Я ж сподіваюсь, ми не повторимо долю нашого а, ворога, ні, і у нас буде.